Коли шахед летить, ти чуєш цей специфічний цей гул, да, як мопеда.
Я выскочила, кричу детенку: "Олег, Олег, а он там лежит, бедный.
30 декабря подарок Новому году. А утром уже, когда мне сказали, что это случилось, так чуть с ума не сошел.
З трьох хірургів залишився один. Да, це проблема. З трьох гінекологів взагалі зараз немає нікого. Життя на кордоні зміниться, це точно. Там найближче, напевно, ну, багато років. Ми населення до цього готуємо.
Но пока будем до последнего тут. Ну, наверное, уже корни пустились в Семеновскую землю.
Взагалі Семенівка – це найкраще місце в світі.
Від Чернігова до Семенівки близько 150 кілометрів. Щоб дістатися туди, треба проїхати понад два десятки населених пунктів. І чим ближче до цього прикордонного міста, тим повільніше рухається машина.
Ось так виглядає дорога до Семенівки.
Дорогою бачимо таблички із написом «Міни», а на одному з дерев повішене опудало з підписом «Путін». До Семенівки вже зовсім недалеко.
Майже 3 години в дорозі, і ось ми біля в'їзду до Семенівки. Звідси до кордону з Росією близько 10 кілометрів. Місто періодично потрапляє під ворожий обстріл, та, незважаючи на це, тут триває життя.
Сергій Деденко, голова Семенівської громади, згодом уточнює: від міста до кордону близько 12 кілометрів. Та ситуацію це не змінює, бо ствольна артилерія сюди дістає. Місто обстрілюють з градів, можуть атакувати шахедами. Торік дрон «Камікадзе» поцілив у міську раду. Разом із Сергієм Деденком піднімаємося на третій поверх, де раніше була розташована зала засідань.
Тут ми проводили сесії, засідання виконкому колись.
Голова громади говорить, своїми силами вони розібрали будівельне сміття, закрили вікна, зробили тимчасове накриття, що допомогло пережити зиму. Згадує, як тут було раніше.
Там у нас був архів, який теж знищений на четвертому поверсі. Ото там такі дири. <clears throat> Відділ освіти там був. Тут був такий красивий круглий стіл великий.
Шахедом атакували міську раду в ніч на 23 серпня, якраз напередодні Дня Державного прапора України, згадує Сергій Деденко.
Коли шахед летить, ти чуєш цей специфічний цей гул, да, як мопеда. І воно гучно, тобто воно, і коли він пікірує, це теж так чутно і страшно. Ну, всі ховалися, пам'ятаю, що був час, щоб вибігти з квартири, десь там згрупуватися, як кажуть, присісти. Ти ж не знаєш, куди він шарахне.
Потім, коли почули, що десь от в районі адміністрації, я просто побіг туди і вже бачу здалеку, що тут все палає, і вже приїхали пожежники.
Що робитимуть із цим приміщенням, поки що думають.
Чи ми відновлюємо цей поверх, чи, можливо, простіше просто і дешевше розібрати те, що можна, ну, відновити, залишити, а оце все, що максимально зруйновано, просто розібрати та і все, демонтувати це все і навести таку там дах.
Для реконструкції треба багато грошей, каже голова громади.
Я думаю, що це не на часі зараз вкладати кошти там державі чи якимось донорам, бо багато руйнувань там школи, садочки, ФАПи, да, лікарні. Більш важливі речі, ніж в офіси. Тобто, якщо б я розподіляв ті кошти, я б не дав, наприклад.
Всі, хто працював у приміщенні міськради, розселили в інші будівлі. Та керівництво залишається на місці. Працюють на першому поверсі. За словами голови громади, за 2 роки повномасштабного вторгнення у них з'явилося багато нових задач.
Це і, наприклад, евакуація населення з прикордонних населених пунктів. Да, ніхто ніколи б не подумав, що ми будемо цим займатися. Але зараз це одна з таких найважливіших завдань, де ми працюємо в цьому напрямку. Це захист об'єктів критичної інфраструктури.
З його слів, зараз громаді доводиться розраховувати лише на себе.
Фактично зиму ми чистили дороги у всій громаді самі. На жаль, так отак вийшло. До нас обслуговуючі організації доїжджали мало. Ми були там, наші комунальщики на субпідряді забирали деякі напрямки. От наша швидка переїхала в Жадов, це дорога державного значення. Але ми розуміємо, що нам треба, щоб швидка постійно їздила. Да? Це 20 кілометрів, ми цю трасу чистили кожного дня, тому що вона нам потрібна. І ніхто, крім нас, це ні в кого так не болить, як у нас.
Ще один виклик – це міграція населення. До громади входить 70 населених пунктів. За приблизними підрахунками, кількість людей в них зменшилася на третину, каже Деденко.
Якщо ми раніше людей вивозили з прикордонних сіл там, в Семенівку, то зараз і Семенівка, ну, безпекове середовище в Семенівці мало чим відрізняється там від якихось сіл, які біля кордону. Тобто сюди теж прилітає, люди бояться, і Семенівці теж їдуть. Тому розглядати Семенівку як такий тил, ну, якщо ми раніше це думали, що це так, то це вже не так. І багато людей, те, що ми ще зараз допомагаємо, кожного дня майже ми працюємо з сім'ями, які бажають кудись виїхати.
За офіційними даними, за 2 роки широкої війни у Семенівській громаді від обстрілів та мін загинули 14 цивільних. У самому місті загинули троє. Востаннє це сталося 30 грудня 2023 року. Того дня ось цю вулицю росіяни обстріляли з градів. Під обстріл потрапив 32-річний Олег Грудський. Його мати Ніна Іванівна згадує, син якраз вийшов до машини, що стояла біля двору. Планував везти новорічні подарунки дворічному сину, який разом із матір'ю зараз живе у Холмах.
Я в хаті з мужем була, і он у мене как раз чує такий хлопок, думаю, неодноразовый, и сразу окна полетели, я выскочила.
Кричу: "Дитенку, Олег, Олег, а он там лежит, бедный". И так тихенько застонал. Я вышла, и вы понимаете, он стал резко синеть. И из рота сразу кровь пошла.
Жінка каже, збіглися сусіди і почали гасити сарай, який загорівся. Вона ж стала кричати, щоб викликали швидку.
Ну, а потом меня милиция проходит, говорит, уже не надо скорая. И когда приехала скорая, он уже вообще никакой, ему вот сразу. Когда на вскрытие повезли, ему три осколка сразу. Один осколок в голове, и то внутри больших.
Того дня гради влучили і в будинок Бориса Байдали. Чоловік якраз був всередині.
На диване лежал, смотрел телевизор. Один прилет прямо в спальню. Потолок провалил, он через стену вышел, где-то в земле там зарылся на улице. А второй в кухню, в подвал.
Крім того, у будинку сталося загоряння. Наступного дня чоловік дізнався, що більше немає дому.
Меня в больницу забрали. У меня черепно-мозговая была, контузия. А <laughs> утром уже, когда мне сказали, что это случилось, так чуть с ума не сошел.
Чоловік показує, що залишилося від його будинку. Разом з дружиною намагаються відмити та відчистити те, що вціліло. Проте таких речей небагато.
Говорить даже трудно, потому что это... Оно видно, то, ну все, ничего живого нету. Все разбило. Я не знаю, чем мне стреляло, но это кассетный град, наверное, был. Потому что осколками, ну, буквально, вот, ну, все посечено.
Борис Олександрович каже, зараз вони живуть то у його брата, то у сусідки.
Ну, пообещали сертификат на покупку дома. Тут же отстроить его невозможно, оно все обугленное, куда же там что делать.
Потрапляла під обстріл і місцева лікарня. Сталося це торік у вересні, якраз наприкінці робочого дня, згадує Сергій Деденко. Із людей тоді ніхто не постраждав.
Це була артилерія, і тут багато було приходів рядом з лікарнею, і ось це тут було попадання в приміщення. Повилітало тоді у нас тут більше 50 пошкоджених було вікон. Частково ми вже поміняли самі, розробили проєкт, шукали донорів, половину змінили самі, а половину зараз от ведемо переговори, що нам допоможуть, можливо.
Влучання було у кабінет до начальниці медичної служби, говорить Сергій Деденко. Після цього вона звільнилася.
І якраз от після цих прильотів люди багато звільнилося. Не вистачає багатьох спеціальностей, є критичні такі позиції. Наприклад, там, з трьох хірургів залишився один. Да, це проблема. Там, з трьох гінекологів взагалі зараз немає нікого.
Тобто десь по мінімуму ми ще якби тримаємося, але, на жаль, ну, кадрове питання в лікарні, ну, таке для нас найболючіше.
За минулий рік Семенівська лікарня втратила 6 лікарів.
Виїжджає в основному ж молоді, люди, які там тільки починають свою кар'єру. У нас був хлопчина, хірург молодий, працював, ми йому дали квартиру з ремонтом, він там буквально через місяць звільнився. Нічого не хоче, ні квартир, ні зарплати. Поїхав.
Та не тільки через те, що люди виїжджають, у громаді зменшується населення, каже Сергій Деденко.
У нас народилося в минулому році там трохи більше 40 дітей в громаді. Це цифра, це катастрофічна цифра.
Проте жінок із дитячими візочками у місті ми таки зустрічаємо. Запитуємо про життя на прикордонні та про думки про можливий повторний наступ на Чернігівщину.
Та думаємо, звісно.
Думається кожного дня, особливо коли чутно якісь прильоти, то страшно тут знаходитись. Але потім, <laughs> коли виходиш на прогулянку і тут повсюди ще є діти, то є якась надія, що тут є життя.
Діана народила 2 місяці тому, це її перша дитина. Каже, народжувати під час війни не боялася.
Навіщо відкладати життя? Це що десь треба замкнутися в підвалі і не жити. Також не варіант. Ми ж не можемо всі залізти в капсулу, там поспати 10 років і вилізти, коли закінчиться війна. Тому так і з дітьми. За всіх страшно, за кожного члена сім'ї. А так з'явився ще один.
Ось таке бетонне укриття з'явилося в Семенівці наприкінці минулого року. Поставили його за кошти благодійників. Розташоване укриття неподалік дитячого та спортмайданчиків, там, де зазвичай збирається багато людей. Від прямого влучання це укриття не захистить, але може вберегти від осколків.
Ось таке це укриття всередині. За словами Сергія Деденка, вони хочуть поставити ще кілька таких у Семенівці. Та гарантувати абсолютну безпеку людям місцева влада все одно не може, каже Деденко. Коли летять артснаряди, повітряна тривога не лунає.
Просто артилерія чи гради, які прилітають, ну це дешево, якщо вони захочуть, ну, вони будуть нас кошмарити. Якщо ти не можна зупинити, тобто ніяке ПВО не зупинить там польот артснаряда. Тобто, і ніхто зарані не може повідомити. Це теж важливо, що от люди, багато хто питає, а як ви попереджуєте людей про те, що починається, да ніяк ми не попереджуємо. Тобто ми як разом з людьми, воно нас може, ну, там, дістати там, на ринку, на міському, чи вдома на городі, чи тут в кабінеті. Ось, тобто ми не можемо завчасно попередити людей, що тут небезпечно. Це такий найголовніший висновок життя в нашій громаді.
Якщо говорити про економічну ситуацію в громаді, то, за словами Сергія Деденка, вона значно погіршилася за останні 2 роки.
Наша громада була сільськогосподарська і фактично де люди працювали? На землі. Тобто земля і ліс – це два таких природних ресурси, які нам давало там якусь дохідну частину бюджету.
На цей рік, каже Деденко, у громаді звільнили від сплати місцевих податків і зборів понад 20 тисяч гектарів землі.
Це не тому, що ми там такі добрі, тому що є об'єктивні підстави, тому що наша громада прикордонна і у нас дуже великий кордон, найбільший кордон в області з Росією. І фактично багато дуже земель і лісового фонду, і сільськогосподарського призначення, вони випали з обороту з об'єктивних причин. Ну, там не будемо уточняти, що там відбувається, <clears throat> але <clears throat> туди не можна доїхати, там небезпечно, туди не пускають.
На думку голови громади, частина підприємств уже навряд чи колись запрацює знову, бо вони фактично знищені, як, наприклад, підприємство у Тимоновичах.
Одне з найпотужніших і багатих сільгосппідприємств – товариство «Ніва». Тобто нема нікого вже не в Тимоновичах, людей немає. Ніва існує, напевно, тільки на папері, тобто землі всі там залишені, тобто його вже немає. Там була ферма, був скот, були робочі місця. І фактично всі наші підприємства на кордоні, там були ферми, в Янжулівці вже теж нікого немає, в Ніколаївці нікого немає, із бізнесу я маю на увазі.
Сергій Деденко каже, найбільша проблема для розвитку будь-якого бізнесу на прикордоні – це безпекове питання.
Можна все зробити на кордоні, там, правильні прийняти програми, правильні прийняти податкові ставки, але я не можу дати людям і гарантувати їм безпечного середовища. Я і собі не можу гарантувати, і людям теж. Тому і люди це розуміють, і всі бояться, і я боюсь. Тому така історія.
Для громади на сьогодні існує багато запитань, на яких немає відповідей, говорить Деденко.
Але те, що у нас життя на кордоні зміниться, це точно. Там найближче, напевно, ну, багато років. Можливо, назавжди. Може, наше покоління там не доживе до якихось там змін. Ми населення до цього готуємо.
Та попри все, у Семенівці залишається малий бізнес. Подружжя Бірюкових займається торгівлею понад 15 років. Торгують у самій Семенівці, також їздять громадою. В п'ятницю у перші дня на місцевому ринку їхня ятка з товаром уже остання.
Раніше у нас базар був оце тут,
Полностью було до війни.
ото оттуда і до, ну, кілометр.
Ну, багато ж, конечно, людей повыезжало, очень много людей.
Не багато, а половина виїхала, наверное.
Да. Ну, естественно ж, и покупать некому.
Проте Бірюкови продовжують возити товари з Чернігова.
А що делать? Ну, другим, да, налог, то і комуналку, і налоги.
Налоги ж надо платить все равно. Да. Жизнь заставляет.
Виїжджати, кажуть, не планують і все ж таки сподіваються на краще.
Куда приезжать?
Ну що, кинуть усе. Все, поїхав розбити корито, треба мішок грошей. Мішок треба. Це вже ми знаємо, люди тікали. Приїжджають ті, що були бази, і їх не хватило.
И приезжают опять все равно назад. И... Ну, хіба що вже мов виселять начнуть, насильно.
Пожили. Ну да, тільки так.
Тогда може. А так не собираемся мы никуда.
Хтось під час широкої війни навпаки започатковує новий бізнес. Понад рік тому Артур Казарян відкрив у Семенівці точку з фастфудом.
Там мне ничего не пугает сейчас.
Ну, столько всего вокруг творится. Что может пугать? Ну, война есть война, сами знаете. Сына я потерял на войне. Сейчас 12 мая будет уже год такое. Ну, что может и не пугать еще? Хорошо, когда что-то есть, чем занимаешься, в голову всякую дрянь не лезет.
Артур говорить, повторного наступу не боїться, проте далеких планів не будує. А ось інший семенівець Ілля Сенченко навпаки планів має багато.
Ви розумієте, що якщо не мріяти, не будувати якісь плани, то взагалі тоді що? Це сісти так і все, і сумувати. З війною нічого не змінилось. У нас є плани, ми розвиваємось.
Ілля – партнер компанії «Нова пошта». У Семенівці це єдине відділення, також є точки видачі у деяких селах.
Ми раніше їздили шляхом Костобобрів, туди через Галанівку, Леонівку, але наразі там дуже небезпечно, і ми туди не їздимо. Є загроза для життя робітників, а це ж першочергово. Їдемо зараз дорогою через Машов, але 2 роки вже не відбувалось жодного ямкового ремонту, жодного. Тобто там ями просто в коліно. Неможливо туди їхати, а це ми доставляємо туди вантажі, ми доставляємо різні групи товарів.
Семенівка на початку повномасштабного вторгнення була в окупації, згадує Ілля.
Ми були практично відрізані від світу цього, так, то ми не могли доставляти вантажі. По мірі можливості були проблеми з готівкою в Семенівці, то ми там такими шляхами доставляли гроші і видавали людям, хоч люди, щоб могли. Взагалі я вважаю, що в той час малий бізнес дуже добре витягнув цю всю ситуацію, і з продовольчої кризи у нас не було.
Дружина та троє дітей Іллі на деякий час виїжджали із Семенівки та після деокупації повернулися назад. Вважають, що вдома все одно краще.
Взагалі Семенівка – це найкраще місце в світі. От, я не знаю, може це для мене, але це я тут народився, тут виріс, я закінчив інститут і повернувся сюди, і весь цей час займаюся тут справою. І хотіли б, звісно, щоб місто наше розвивалося. І я вірю в те, що коли настане перемога, все відновиться, люди навіть які поїхали, вони повернуться, тому що тут добре.
Смачного.
Дякую.
Дуже вас прошу, каву в Париже.
Дякую.
Будете хвастаться, что вы пили каву в Париже.
Олена Черенкова – власниця двох продуктових магазинів. Знайомимося з нею в одному з них – Парижі. Каже, їхня із чоловіком мрія побувати у столиці Франції, тому магазин і отримав таку назву. Олена помітила, що за ці 2 роки люди стали трохи більше витрачати на себе. Вважає, це пов'язано з тим, що зараз люди стали гостріше відчувати невпевненість у завтрашньому дні.
А вдруг последний раз? Хотят попробовать чего-то нового.
Вот в этом плане немножко предпринимателям нам стало сложнее, что нам каждый раз надо удивлять людей, что-то как-то новенького привозить.
Жінка каже, повномасштабне вторгнення внесло великі зміни в її роботу.
Ну, знайомі, мы ж тут все Людей стало намного меньше. Люди выехали. Во-первых, а во-вторых, теперь дуже страшно їздити за товаром. Ми їздимо або в Шостку, або в Чернігів, а це ліса. А ви знаєте, що в нашій зоні зараз ходять ДРГ, тому ну, страшновато бывает. Особенно, когда возвращаемся по темноте.
Олена згадує початок широкої війни, як люди змітали все з полиць. Проте перші дні, коли російські війська зайшли до Семенівки, магазини намагалися зачинити.
Ну, во-первых, закрывались от страха, потому что, ну, мало ли что в голове там у людей. А во-вторых, от одного понятия, что им надо было что-то дать, воды даже той самой, ну, не хотелось, просто не хотелось.
Олена Черенкова родом із Казахстану. Майже 30 років тому вийшла заміж за місцевого хлопця, також перевезла до Семенівки маму. Підприємництвом займається вже 18 років. На запитання, чи не було думок виїхати, відповідає наступне.
Ну, уже мысли всякие бывают, скажем так честно. Бывают всякие. Но пока будем до последнего тут. Ну, наверное, уже корни пустились в Семеновскую землю, поэтому хочется действительно дожить уже тут.
Жінка вважає, що люди вже звикли до сьогоднішніх умов.
За эти 2 года уже мы научились, понимаем, где, что, куда летит. У нас, конечно, сирена — это неприятно, но это больше психологически работает. Телефоны раньше, на телефон устанавливали предложение, когда показывают тревогу. Но у большинства людей она уже отключена, потому что, ну, это тяжело психологически просто. Когда орет телефон, и ты содрогаешься и начинаешь хаотично шарить, где и что и как. А так просто живем. Ну, наверное, знаете, с какой мыслью? Ну, два раза не умирать. А чтоб прилетело, ну, чтоб конкретно, чтоб не остаться инвалидом. Вот так. Ну, а по-другому не выживешь.
Олександра Денисенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.